Одного разу сидів та дивився телевізор. По якомусь каналу цілий день йшов марафон анімаційних картин. Все почалось з Ліло і Стіч, далі показували Планету скарбів, після неї Корпорація монстрів. Я сидів і дивився ці мультфільми, їв різні снеки, за вікном було літо, а сонце вже котилося за горизонт. І я такий щось заснув, і сниться мені дивовижний сон. З чудернацькими створіннями, цікавими місцями, в яких я ніколи не бував, але там відчувається тривожний спокій. Бачив у своєму сні дракона, якусь бабусю з великою головою та гігантського малюка, а ще павукоподібного дядьку та людей, які перетворюються на свиней. Десятки різних духів та привидів зустрілись мені у тому сновидінні. Я навіть забув, як мене звати, і від цього стало лячно. Але знаєте, у чому прикол? Я поняв, що це був не сон. Я отямився лише коли почали з'являтися титри ієрогліфи. Як виявилось, що це мене накрило казковим вайбом картини Хаяо Міядзакі «Віднесені привидами».
Вгадала.
Анімаційна картина режисера Хаяо Міядзакі «Віднесені привидами». Це аніме, яке отримало Оскар і принесло всесвітню відомість режисеру.
Віднесені привидами.
Хто ж такий цей Міядзакі? Хаяо Міядзакі – режисер, мультиплікатор, казкар, який створив багато видатних картин: «Мій сусід Тоторо», «Мандрівний замок», «Навсікая з долини вітрів». Його фільмографія дуже велика. Та майже всі його картини стали культовими. В кожному своєму творі Міядзакі підіймає важливі питання.
Ну чому цю халепу принесло саме сюди?
Часто його роботи носять антивоєнну тематику, екологічні проблеми, фемінізм та великі переживання маленьких героїв та героїнь. Біографія цього творця дуже непроста. З самого дитинства він зіштовхується з війною та хворобами. Його твори мають казкову атмосферу, але в роботі Хаяо дуже прискіпливий та вимогливий до всіх, хто причетний до створення чергового анімаційного твору. Мабуть, саме через такий підхід роботи Міядзакі так вражають глядачів. Взагалі-то Хаяо дідусь з характером. Не раз бувало таке, що він то йде зі студії, не планує нічого більш знімати, то вертається з новими геніальними ідеями та створює нові шедеври. Але хай там який він є, зі складним характером, а його картини миттєво переносять глядача в неймовірні світи.
Я не самий лютий анімешник, але мені дуже подобається, коли на екрані відбувається захоплююча історія з цікавим сюжетом, глибокими персонажами і все це зроблено чудовою анімацією. Віднесені привидами, ця картина розповідає про дівчинку Чіхіро, яка переїжджає з батьками в новий дім, але по дорозі той Google Maps щось заглючив та привів їх до дивного тунелю у лісі, пройшовши який вони опиняються в безлюдному місті, і хоча Чіхіро вмовляє батьків повернутись, вони вирішують дослідити містечко і знаходять цілу купу смачної їжі та приймаються її поглинати. Але з приходом ночі містечко оживає та заповнюється дивними створіннями. Батьки Чіхіро перетворюються на свиней, і маленька дівчинка в розпачі починає шукати можливість повернути батьків до людського стану та відшукати дорогу в свій світ. Дивлячись перший раз ще в дитинстві, я не міг зрозуміти всього сенсу. Мою уяву вражав саме світ та герої, які в ньому існують. Це антропоморфні напівтварини, напівлюди, справжній дракон, духи та привиди, і дивлячись зараз, я й досі знаходжу для себе щось новеньке в цьому творі. Саме через те мені подобаються картини Міядзакі. У «Віднесених привидами» Хаяо намішав коктейль із японської міфології та своєї уяви. Історія подається майже суб'єктивним поглядом маленької дівчинки, яка опиняється в скрутному становищі. Вона із самого початку історії вже не задоволена тим, що її батьки переїжджають на нове місце. А це означає нова школа, нові друзі, все нове. Це стає неабияким стресом для дитини. Далі вона губиться в світі привидів і духів, та чим більше вона в ньому знаходиться, тим глибше вона падає в цю кролячу нору, як та Аліса в країні чудес. До речі, це знову такий відомий троп в сценарії, де протагоніст потрапляє в чудернацький світ, населений дивними істотами, які живуть по своїм дивакуватим правилам. І щоб існувати в цьому світі, треба їх дотримуватись та робити, як тут прийнято.
Це просто поганий сон.
Герої цього анімаційного твору дуже різноманітні і грають важливу роль в оповіданні. Ось чаклунка Юбаба, яка може перетворюватися на дивну пташку. А ще вона строга бізнес-леді, яка тримає свій бізнес, свої купальні, куди частенько заходять лакшері клієнти, щоб змити з себе увесь бруд та сміття.
ここ はね、人間の来ると ころじゃないんだ。
Тут немає місця людям. Це лазня для духів. Сюди вони приходять відновити свої сили.
八百万の 神様たちが疲れを癒し来るお湯屋なんだ。
А ви, люди, завжди і все робите не так.
В купальні Юбаби працює багато персоналу. І саме така робота стає надією на порятунок для Чіхіро. По контракту стара чаклунка дає нове ім'я своїм підлеглим. Хитра відьма тим самим змушує робітників забути своє ім'я і назавжди залишитися в цьому світі.
Чіхіро, це моє ім'я? Я мало не забула своє ім'я. Вона ледь не забрала його.
Якщо ти забудеш його, ніколи не повернешся додому.
Юбаба знає, як вести свій бізнес та отримує задоволення від своєї влади. Вона вміло займається менеджментом свого персоналу і кожен вправно виконує свої завдання.
Одразу видно, що ти ліниве, зіпсоване дівча, в якого немає жодних манер.
До своїх підлеглих вона ставиться суворо, та єдина любов – це її син велетенський малюк, якого вона постійно балує і залюблює материнською любов'ю.
Тихо, ти лякаєш дитину. Моє золотко, не серця. Гарний хлопчик.
Звісно, ця картина наповнена різними метафорами, і в цьому моменті Міядзакі висловлює свою критику на таку гіперопіку батьків до дітей.
Якщо ти підеш, я заплачу, і мама почує. Вона прийде і вб'є тебе. Грайся зі мною, або я зламаю тобі руку.
Крім Юбаби, є багато інших цікавих героїв, яких можна проаналізувати. Дідусь Камадзі, на перший погляд, суворий, павукоподібний дядько. Його робоче місце знаходиться на нижніх рівнях, і він виконує важку роботу та слідкує за опаленням в усій купальні. Хоч він і не часто показує свої емоції або відчуття до когось, з ким спілкується, всередині це добродушний дід, який щиро готов допомогти.
Людино, ти у біді, тебе всюди шукають.
Це моя онука.
Онука?
Сказала, що хоче тут працювати, але у мене вдосталь помічників. Може, відведеш її до Юбаби? Вона чудова дівчинка, думаю, вона упорається.
Він є таким морально протилежним персонажем Юбаби. Камадзі – це як той дідусь, який говорить мало, а по-тихому кладе вам червонця в кишеню.
У тебе є квитки на поїзд? Звідки ти їх взяв?
Я беріг їх сорок років.
Ще один дуже цікавий та важливий персонаж – це Хаку. Якщо Юбаба – це власниця бізнесу, то Хаку – такий операційний директор, дуже наполегливий та кмітливий юнак. Він виконує всі завдання Юбаби, навіть ті, які можуть бути дуже небезпечні. І його настільки поглинула робота, що він забув взагалі, хто він такий і звідки. Інколи згадую робочий офісний графік, коли під кінець робочого тижня тебе так надраконять, що забуваєш власне ім'я.
Бідолашний Хаку. Йому завжди було тяжко. З найпершого дня, як він сюди потрапив. Коли Юбаба підкорила його собі, його обличчя зблідло, а в очах з'явилася сталь. Він дуже змінився.
І ось коли Хаку зустрічає дівчину Чіхіро, починає згадувати, хто він насправді. Саме вона повертає йому пам'ять про своє минуле і нагадує йому справжнє ім'я.
Ти зробила це, Чіхіро. Я пригадав.
Я був духом ріки Калаку.
Всі ці персонажі посилаються на справжні міфи Японії, які Міядзакі інтерпретував на свій особистий погляд. Але саме загадковий для мене персонаж, який зустрічається в цьому творі, це Безликий. Його Міядзакі видумав повністю сам, і у нього немає міфологічних корінь. Хто він такий, залишається таємницею. Він просто блукає собі всюди, не має конкретної форми і в ньому немає особистого характеру. Мені приходить на думку, що це такий персонаж, який підлаштовується під оточення навколо.
Так багато? Це все мені? Дякую, але мені більше не треба. Мені був потрібен лише один.
Дівчинка Чіхіро відмовляється взяти від нього подарунок. І тоді він проковтує жабеня, яке дуже хотіло назбирати трохи золотого піску, і стає таким самим агресивним, жадібним, і він починає їсти всіх, хто трапиться під руку.
Зітри цю посмішку зі своєї пики.
Що?
Але коли Чіхіро відводить його подалі від колектива купальні, він знову стає більш лагідним та спокійним, підлаштовуючись під оточення.
Здається, у лазні він втратив глузд. Йому треба було вийти.
І куди піти?
Не знаю.
Не знаєш? Чудово. Тепер він плентається за нами.
Безликий в постійному пошуку та приймає ті правила поведінки, де опиняється. І ось в гостях у Дзеніби, це така чолова бабуся, рідна сестра Юбаби, яка добра, турботлива, але й може як слід дати й прочухану. І ось у неї вже Безликий може спрямувати свою енергію в добру справу та залишається у бабусі. Інколи мені здається, Безликий залишився в такому затишному будиночку Дзеніби, тому що він просто шукав той самий вайб, коли приїжджаєш в село до баби з дідом, де на старому телеку йде Альф, всі жінки-відьми та марафон мультиків від Nickelodeon. На столі стоїть вазочка з барбарисками, а в тебе попереду ціле літо і купа зайнять. Купатися на річці, малювати власні комікси та грати в сегу, ну і інколи допомагати бабусі обірвати вишню чи зібрати полуницю на городі. Така атмосфера сповнена ностальгією та спокоєм, пейзажі села набувають певної лімінальності. І ось коли я останній раз переглядав «Віднесені привидами», я помітив, що майже весь мультфільм створює цей лімінальний вайб. А що таке та лімінальність? Це такий пограничний стан, наприклад, перехід людини чи соціуму від одного статуса до іншого. Це щось, що посередині. І від цього терміна йде і лімінальний простір. Це вже відчуття, коли звичні місця виглядають дещо дивно, неприродно. Вони викликають почуття тривоги та спокою одночасно. З'являється невловима ностальгія, навіть якщо ви ніколи не були в цих дивних місцях. Це можуть бути покинуті супермаркети, порожні бібліотеки, ігрові майданчики, де зазвичай повно людей, тепер нікого немає. Тихо і сумно. Це викликає дезорієнтацію та відчуття моторошні від спокійної атмосфери.
Ще лімінальний простір – це ті місця, по яких ми можемо ходити кожен день і ніколи їх не роздивлятись. Наприклад, підземні переходи, коридори офісів, навіть такий знайомий під'їзд будинку, по якому ми йдемо у своїх думках в затишну квартиру. І ось Міядзакі з самого початку проводить героїв через таку лімінальну таємничу арку. І вони опиняються спочатку в якоїсь порожній залі очікування, а далі їх зустрічають соковиті зелені пейзажі, але повністю безлюдні, лише занедбані хатинки та каміння у вигляді маленьких божків.
Що це за дивні будинки?
Я зрозумів. Це покинутий парк відпочинку. Бачите?
А потім вони взагалі потрапляють в повністю порожнє місто з такою атмосферою безлюдного Сайлент Гіла, хоча виглядає місто дуже файно та яскраво. Роздивляючись такі дивовижно намальовані місця, складається враження, що я колись їх точно бачив у снах. І саме яскравий епізод, в якому лімінальний простір уносить у світ сновидінь, це поїздка Чіхіро та компашки на потязі затопленою залізницею. Роздивляючись пейзажі за вікном, вони помічають маленький острів із самотнім будинком та одним деревом. І в цьому моменті мої думки самі по собі тікають туди, щоб отримати відповідь, хто там мешкає. Далі потяг зупиняється на пероні, який наче нікуди не веде, і з цього потягу виходять невідомі тіні і йдуть невідомо куди. А цей потяг стає порожнім та їде і їде далі, крізь нічний лімінальний простір, підсвічений неоновим мерехтінням. Але лімінальний тут не лише простір. Головна героїня Чіхіро знаходиться в такому ж стані. Вони з родиною переїжджають і знаходяться на стадії переходу від старого до нового, а Чіхіро в стані переходу від дитини до підлітка.
Дякувати Богу, ти живий. Повірити не можу, як тобі це вдалося.
Це все любов.
Але, звісно, я не думаю, що Міядзакі хотів навмисно створити такий вайб для інтернет-фанатів цієї естетики, тим більше, що естетика лімінального простору з'явилась не так вже й давно, десь в інтернеті та має доволі нішевий характер. Але якщо вам подобається така атмосфера, то перегляньте обов'язково ще раз «Віднесених привидами». Ну а в цілому це добра та повчальна картина від дідуся Каскаря Хаяо Міядзакі. Ну а поки ми не загубились повністю в лімінальному просторі, будемо з нього вибиратись та закінчувати сеанс кіноклубу. Напишіть у коментарі свої думки стосовно цього аніме. Дуже цікаво, що саме ви помітили для себе. Дякую всім, хто вже підтримує кіноклуб. Ви самі круті промінчики. Це дуже надихає робити нові цікаві відео. Ну а для підтримки каналу усі посилання є в описі під цим відео. Бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».